Усім привіт! На Шахтар чекає повторний поєдинок із Марселем, в якому гірники посперечаються за те, аби вийти до наступного раунду Ліги Європи. І давайте разом з вами спробуємо спрогнозувати підсумок цього повторного поєдинку. Відбудеться він у Франції і віщує він стати дуже важким для гірників. І в першу чергу не тому, що відбудеться він на велодромі, де господарі зазвичай мають просто таки фантастичну і божевільну підтримку. Я думаю, що інші є куди більш вагомі фактори, і про них зараз, зокрема, я розповім. Найголовніший з них – це зміна на тренерській лаві суперника. Гатузо out, Гасія in. І тут я не хочу якби перебільшувати, скажімо, можливо, заслуги нового наставника, там, скажімо, роздувати з нього певного генія. Як ніяк людина досвідчена, 70-літня, з постійним досвідом тренерства. Але тут якби річ у тому, що зазвичай в таких випадках буває, що команда намагається проявити себе наповну, показати свої найкращі якості, аби завоювати місце в основі, грає для нового тренера. І цим ось нинішній Марсель може бути найбільш небезпечний для гірників. Не варто також забувати, що і повторний поєдинок пропустить Бондар через дискваліфікацію. Його найпевніше замінить Ракицький. Я не хочу говорити, що Валерій настільки там незамінний гравець, просто за його наявності у Пушича був би вибір, а так вибору немає, по суті, гратиме Ярік. Не розуміємо ми, наскільки є повноцінною готовність Степаненка, і це також мінус для гірників і плюс для суперника, який, я думаю, десь в якійсь мірі урівнює шанси команди, оскільки ось не було б усіх цих факторів, я думаю, що я би віддав би абсолютну перевагу гірникам, які у першому поєдинку додавали і показали хороший характер, завдяки якому вони могли виїхати на велодромі. Ну а так, я припускаю, що матч завершиться нічиєю, ну а там переможця виявлятимуть, ну, або в овертаймі, або, можливо, в серії пенальті, як це було минулого року на цій же стадії у Шахтаря. Ну там нехай переможе сильніший. Друзі, робіть власні прогнози і обов'язково беріть участь у новому конкурсі від рейтингу букмекерів із призовим фондом у 1000 гривень. Усі подробиці ви знайдете на сайті. Ну і під цим відео. Нехай вам щастить.